Вправа тисяча чотириста сорок шість. Дві бригади асфальтують шосе, рухаючись одна одній назустріч. Коли перша бригада заасфальтувала п'ять цілих дев'яносто дві соті кілометра шосе, а друга на одну цілу тридцять сім сотих кілометра менше, то до їхньої зустрічі залишилося нуль цілих вісімдесят п'ять сотих кілометра. Яка довжина ділянки шосе, яку потрібно заасфальтувати? Ну що ж, почнемо. Давайте спочатку ми дізнаємося, а скільки заасфальтувала друга бригада. Ну, якщо перша п'ять цілих дев'яносто дві соті, а друга на одну цілу тридцять сім сотих кілометра менше, то нам треба тоді відняти. Пишемо тоді перша дія. Отже, від п'ять цілих дев'яносто дві соті треба відняти одну цілу тридцять сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді в стовпчик віднімати, щоб не помилились. Записуємо п'ять цілих дев'яносто дві соті. Треба відняти одну цілу тридцять сім сотих. Віднімаємо. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім – це п'ять. дев'ять забрали одиницю – це вісім. вісім мінус три – це п'ять. Далі п'ять мінус один – це чотири. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює. Пишемо чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. Пишемо в дужках чого кілометрів. І записуємо, що це у нас заасфальтувала. Заасфальтувала. Тоді пишемо друга бригада. Ну добре. Нас запитують, яка довжина ділянки шосе. Вони рухаються назустріч. Перша заасфальтувала п'ять цілих дев'яносто дві соті, друга ми вже порахували чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. І ще між ними залишилося нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. То щоб знайти загальну відстань, нам треба всі ці відстані додати. Це і буде довжина ділянки, яку потрібно заасфальтувати. Отже, пишемо тоді друге, ну і записуємо до того, що заасфальтувала перша п'ять цілих дев'яносто дві соті кілометра, треба додати те, що заасфальтувала друга чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. І треба додати те, що залишилося їм іще заасфальтувати нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо додавати. Отже, записуємо п'ять цілих дев'яносто дві соті.
Треба додати чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих і треба додати нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Додаємо. Так, два плюс п'ять плюс п'ять – це дванадцять. два пишемо одиницю в старший розряд. Тепер один плюс дев'ять – це десять, а п'ять плюс вісім – це тринадцять. Разом буде двадцять три. три пишемо двійку в старший розряд. Тепер п'ять плюс чотири – це дев'ять, плюс два – це одинадцять, плюс нуль – це одинадцять. Записуємо одинадцять, ставимо кому. Отже, пишемо, що сума у нас дорівнює одинадцять цілих тридцять дві сотих, записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і пишемо, що це у нас довжина ділянки шосе, яку потрібно заасфальтувати. Заасфальтувати. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли довжину ділянки, записуємо відповідь. Ну і пишемо одинадцять цілих тридцять дві соті кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.